Міністр оборони Денис Шмигаль передав, передає американцям документ для підписання угоди про спільне виробництво і продаж дронів. Такий договір Денис Шмигаль передає Кіту Келлогу. І простіше говорячи, Україна та США будуть виробляти м, дрони, тобто разом. Ми будемо надавати американцям досвід сучасної війни, а вони будуть надавати нам технології. Мова йде про виробництво, друзі, просто сотень тисяч дронів на суму в п'ятдесят мільярдів доларів. Але цікавий момент є тим, що свій прибуток, мається на увазі Україна, буде забирати не грошима, а буде міняти гроші на американську зброю. І найголовніше, що Україна наразі стає рівноправним партнером із Сполученими Штатами та отримуватиме додаткові гроші, що, в свою чергу, підсилить нашу військову міць.